Прибрали основні наслідки обвалу, але рух під переправою все ще заблокований. У столиці ліквідовують наслідки обвалу кількох прольотів Дегтярівського мосту в районі Шулявки. Інцидент стався під час ремонтних робіт напередодні ввечері. Зараз на місці працює наша кореспондентка Софія Коценко. Вона наживо зі студією. Софія, вітаю. Розкажи, що встигли за ніч зробити робітники?
Вітаю, Андрію. Зараз ми знаходимося у підніжжя Дегтярівського мосту на Шулявці. Зараз тут кипить робота. Комунальники активно прибирають залишки бетону. Як ми бачимо, основні конструкції вдалося прибрати вже за ніч. Зараз тут працює спецтехніка. Рух вулицею Довженка частково обмежений. Зокрема, перекрита ділянка під самим шляхопроводом, але трафіку це не заважає. Автівки їдуть в об'їзд. Заторів зараз немає. Поновити рух обіцяють вже завтра. Нагадаємо, Дегтярівський міст зараз на ремонті. Вчора просто під час монтажних робіт обвалилося декілька прольотів. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Сам міст закритий з червня цього року на ремонт. Відкрити його обіцяли вже в листопаді. Чи збільшаться тепер строки, поки невідомо. Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам.